Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами побалакаємо про всі види транспорту. Існує основних п'ять видів транспорту. Це залізничний, автомобільний, морський, повітряний та трубопровідний. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося залізничний вид транспорту. Так, дітки, це залізничний поїзд. Дітки, рух поїзду здійснюється по залізничним коліям. Залізничний поїзд – це транспорт дальнього слідування. Дітки, а наступний вид транспорту – це автомобільний. Давайте згадаємо, що до нього входить. До нього входить сам автомобіль, а також ще такий транспорт, як автобус, трамвай, тролейбус, вантажівки. Дітки, автомобіль – це легкова машина, яка перевозить людину. Автомобіль є особистою машиною для людини. А автобус – це міський транспорт, який перевозить людей до місця їх призначення з зупинками. У міському транспорті, як в автобусі, потрібно купляти квиток і є в ньому особистий водій. Діти, а давайте ми ще з вами роздивимося один міський транспорт – це трамвай. Трамвай теж виконує функцію ту ж саму, що і автобус. Але він являється електротранспортом і їздить тільки по коліях. А у нас іще є один вид міського транспорту – це тролейбус. Тролейбус виконує ту ж саму функцію, що і автобус, і трамвай. Але він більш схожий на автобус. Він являється теж електротранспортом, тому що в нього є роги, які приєднані до електричного проводу. Наступний вид транспорту – це морський транспорт. Морський транспорт – це корабель, який ходить по воді, тобто по морю, а є ще транспорт, який ходить по річках та озерах. Наступний вид транспорту – це повітряний. До нього належать літаки та гелікоптери.
Діти, а давайте ми з вами роздивимося літак. Так, літак літає у повітрі. Він також перевозить багато людей, тобто пасажирів, але по воздуху. Літак є великим і перевозить багато людей. Діти, а тепер давайте ми з вами роздивимося гелікоптер. Гелікоптер є невеликим повітряним транспортом і перевозить невелику кількість людей. І він швидший, ніж літак. Дітки, а давайте ми ще з вами роздивимося залізничний вид транспорту. Це метро. Метро виповнює ті ж самі функції, що і залізниця, але тільки під землею. І то тільки в тому місці, де ви знаходитесь, це є теж міський транспорт. Дітки, і останній вид транспорту – це трубопровідний. Він складається із багатокілометрових труб, через які проходять нафта, газ і так далі. Це забезпечує роботу безперебійного опалювального сезону та підприємств. Це як приклад. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!